Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. Вже обраховано сто відсотків протоколів, які партії матимуть своїх представників у Шосткинській міськраді. У селищі Вороніж продовжують боротись з африканською чумою свиней. Подробиці після декількох останніх днів карантину. Шостка отримала понад чотири тисячі вакцин від поліомієліту. Чи є порятунок від бродячих собак? Міською територіальною виборчою комісією обраховано вже сто відсотків протоколів. Вже зараз можна з певненістю говорити, що п'ятивідсотковий бар'єр подолало вісім партій, члени яких будуть представлені в міськраді. Новий шосткинський парламент буде виглядати наступним чином. Рідне місто підтримало двадцять чотири цілих дев'ять десятих відсотка шосткинців, тому у міськраді від цієї партії налічуватиметься одинадцять депутатів. За блок Петра Порошенко «Солідарність» проголосувало дванадцять цілих шість десятих відсотка виборців. Це забезпечить п'ять місць у міськраді для депутатів цієї партії. десять цілих шість десятих відсотка виборців підтримали «Наш край», а це чотири депутати. Опозиційний блок десять цілих п'ять десятих відсотка також матиме чотирьох своїх представників. Самопоміч отримала сім цілих три десятих відсотка голосів. Радикальна партія Олега Ляшка – сім відсотків, «Батьківщина» – шість цілих чотири десятих відсотки, «Прості люди» – шість цілих три десятих відсотки. Ці останні чотири партії матимуть по три своїх представники у Шосткинській міськраді. В селищі Вороніж триває боротьба з африканською чумою свиней. На виїзді з цього населеного пункту в чотирьох напрямках встановлені та цілодобово працюють карантинно-міліцейські пости. Райдержадміністрацією створені групи швидкого реагування, які здійснюють постійний обхід приватних дворів та винищення поголів'я свиней в спеціально відведених зонах. Яких збитків африканська чума свиней завдала Шосткинському району, дізнавалась Марина Шумейко.
Завдяки підтвердженню діагнозу африканська чума свиней селище міського типу Вороніж було визнано протиепізоотичним осередком хвороби. Державна надзвичайна комісія при Шосткінській райдержадміністрації оголосила сорокаденний карантин на неблагополучній території та зоною захисту всі населені пункти, що знаходяться в радіусі трьох кілометрів від неї. Про посилені заходи щодо ліквідації та недопущення розповсюдження захворювання в Шосткінському районі розповідає виконуючий обов'язки голови Шосткінської районної державної адміністрації Віктор Ждаміров.
Встановлено чотири карантинно-міліцейські пости на дорогах в сторону Кролевця, Шостки, Глухова та селища Клиш, села Клишки. На даний час проводиться вилучення свиней, умертвіння їх та спалювання. Заборонено вивезення свинини з даної території.
Е, Проводиться дезінфекція транспортних засобів.
По дорозі Кролевець-Шостка також обмежений рух великогабаритного транспорту. На карантинно-міліцейських постах переміщення людей здійснюється через дезкилимки. Також цілодобово здійснюється огляд ручної поклажі. Такі невідкладні заходи одразу після встановлення страшного діагнозу африканська чума негайно були вжиті завдяки злагодженій роботі різних державних підрозділів, наголошує Віктор Ждаміров.
На сьогодні працюють як спеціалісти ветеринарної медицини, допомагають нам е, Кролевецький район і Ямпільський район. Е, Особливо хочу подякувати е, і Держлісгоспу, Агролісгоспу, ветеринарній медицини, Державній автоінспекції, місь-, е, відділу міліції. Всі на даний момент спрацювали професійно, е, чергують на карантинно-міліцейських е, постах. Також задіяна і е, пожежна частина.
Також карантинними заходами передбачена заборона на вивезення з території епізоотичного осередку усіх видів, у тому числі птиці, а також продуктів і сировини тваринного походження, кормів, інших вантажів, які можуть містити збудник небезпечної хвороби. Надзвичайною комісією за сприяння Шосткінської райдержадміністрації було створено чотири групи фахівців, які здійснюють обхід приватних господарських дворів, дезінфекцію та вилучення для подальшого спалення поголів'я свиней у населення. До таких груп увійшли десять спеціалістів Центру швидкого реагування, що знаходиться у місті Ромни, говорить далі пан Ждаміров.
Вже із двохсот дев'ятсот, двох тисяч дев'ятсот двадцяти п'яти дворів е, обійшли тисячу сімсот сімдесят чотири, е, вилучено у населення чотири голови е, свиней і проведено мертвіння в будинку інтернату е, для людей похилого віку двадцять дві голови, всього двадцять шість, це не рахуючи е, свинотоварної ферми «Контакта Плюс».
Зі слів виконуючого обов'язки голови райдержадміністрації, до таких радикальних заходів населення поставило з розумінням. Неабияких збитків зазнало єдине в Шосткінському районі сільгосппідприємство, що займається розведенням свиней. На агрофірмі «Контакт Плюс» було знищено все поголов'я свиней у кількості трьохсот тридцяти, в результаті чого ще як мінімум на протязі року працівники цього підприємства не зможуть займатися даним видом діяльності. Наразі там проводяться заходи по дезінфекції приміщення, вирішується питання щодо компенсації.
Повинна бути відшкодована двадцять шість гривень за кілограм живої ваги свиней, як населенню, так і в господарствах.
Паралельно зі знищенням свійських тварин у неблагонадійному районі вживаються дії щодо депопуляції дикого кабана, а саме його відстріл. Віктор Ждаміров зазначив, що завдяки своєчасно вжитим заходам фахівцями та адекватній реакції населення спалах африканської чуми свиней в Шосткінському районі можна буде загасити в найкоротші терміни.
Не так давно на Закарпатті стався спалах поліомієліту – захворювання, яке призводить до смерті або каліцтва дітей. Це спричинило справжню паніку, адже інфекція могла набути великого масштабу. Якщо взяти до уваги, що маленьких українців майже не імунізують проти поліомієліту протягом п'яти років, картина може бути цілком реальною. Канадська діаспора безкоштовно надала Україні понад два мільйони доз вакцини від цього недугу. Навколо цієї допомоги ходило безліч чуток. Наша знімальна група дізнавалась, скільки доз вакцин надійшло до Шостки та чи придатний препарат до проведення імунізації. За словами Анатолія Тахтарова, завідуючого дитячою поліклінікою, протягом п'яти років маленькі шосткинці не вакцинуються. Виною всьому проблеми з поставками імунобіологічних препаратів. Тільки двадцять відсотків дітей першого року життя були своєчасно щеплені первинним комплексом вакцин від дифтерії, стовбняку, коклюшу та поліомієліту.
Если плановый показатель, э, ну, для недопущения распространения эпидемиологического процесса по данным инфекциям должен составлять, по данным эпидемиологов, не менее девяноста пяти процентов, то сами вы можете сопоставить две циферки: девяносто пять процентов и двадцать процентов на сегодняшний день.
Зараз ситуація щодо поліомієліту в Україні дуже складна. Нагадаємо, інформація про ураження закарпатських дітей небезпечним недугом вразила місцевих інфекціоністів. Саме тому в країні буде проводитись так звана турова вакцинація.
Вакцина – это э, производство Sanofi э, Pasteur. Ответственна за ее производство Франция, а получена она из Канады. При доставке данного, данных э, иммунобиологических э, препаратов соблюдены все требования э, холодовой цепи, абсолютно все.
Проте почали говорити, що під час перевезення препарат розморожувався і через це непридатний до проведення імунізації. Анатолій Григорович говорить, це лише чутки, які не відповідають дійсності. Вакцина має всі необхідні сертифікати, з якими можна буде ознайомитись на дошці об'яв біля кабінету щеплень дитячої поліклініки.
Полиомиелитная вакцина, которую мы на сегодняшний день, она вот буквально распределена и получена нашим районом, в том числе и Шосткой, в пятницу двадцать третьего десятого две тысячи пятнадцатого года, в количестве более четырёх тысяч доз. Нам необходимо, по моим подсчетам, те, которые мы сделали по городу Шостке, нам необходимо более пяти тысяч доз вакцин. Но на сегодняшний день э, вакцины, в принципе, э, достаточно для начала первого тура иммунизации.
Турова імунізація востаннє проводилась у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році російським препаратом в чотири краплі. Сучасна вакцина передбачає дві краплі.
Инактивированной вакциной будут иммунизированы дети, которые не имеют ни единой иммунизации против полиомиелита. Вот они будут получать только инактивированный полиомиелит на первом этапе.
Через две недели эти дети после получения инактивированной полиовакцины будут получать оральную вакцину.
Вакцинація буде складатись з трьох етапів. За періодом перший тур триватиме три тижні, другий та третій – по два тижні.
В первых двух турах будут задействованы дети, то есть будут иммунизироваться дети в возрасте от двух месяцев, начиная до пяти лет, одиннадцати месяцев, двадцати девяти дней. Независимо от того, имеют они иммунизацию против полиомиелита или не имеют.
Анатолій Тахтаров зазначає, що побічна дія у цієї вакцини виявляється у випадку одному на мільйон. Протипоказаннями для введення препарату є важкі імунодефіцитні стани та період лікування від онкологічних захворювань. Собака людині друг чи ворог? Це риторичне питання цікавить вже не один рік багатьох людей. Дуже часто нам доводиться бачити на вулицях міста безпритульних тварин, очі яких дивляться на нас жалісно та з докором. З одного боку нам їх шкода, а з іншого безпритульні чотирилапі несуть небезпеку для людини. Жителі Шостки б'ють на спалах і кричать «Рятуйте нас від бродячих собак». Проте літера закону твердить про гуманне ставлення до тварин. Де ж знайти золоту середину, дізнавалась Наталія Обуховська.
Інколи серце у п'яти скочується, як доводиться оминати зграю собак на вулиці, а увечері зараз темнішає рано, тож у сутінках особливо страшно. Як бути дітям? Зграї собак бігають по дворах, територіях шкіл та садочків в пошуках їжі. Традиційне собаче питання вкотре хвилює наших містян, розповідає Алла Ковальова, депутат міської ради.
За период своей каденции э, неоднократно ко мне и группе депутатов граждане города обращались с просьбой э, значит, э, навести порядок э, от- относительно животных. Очень м, серьезная складывается ситуация. Жалобы граждан на то, что очень увеличилась численность бездомных собак. И они э, иногда преследуют, кусают граждан. Э, м, Эти животные представляют опасность и для детей. И с этим нужно что-то делать. Мы обратились, э, да и эта служба возникла э, в областном центре по контролю э, над э, э, значит, численностью э, бездомных животных. И вот эта служба посетила наш город.
Пані Ковальова розповідає, що вже неодноразово намагалась вирішити саме цю проблему сумісно з волонтерами громадської організації нашого міста «Чотири лапи».
Я знаю, что у нас работает э, клуб «Четыре лапы». Я хотела помочь этим э, волонтерам э, значит, э, в организации э, гостиницы для брошенных животных. Но это м, очень трудное дело. Мы не могли никак найти им помещение. Они э, за собственные средства Э, Собирали деньги, занимались стерилизацией собак.
На жаль, не все так просто, як з'ясувалося. Для нашого міста вирішити позитивно проблему бродячих тварин – це щось із області фантастики. За які кошти це здійснювати? Адже, щоб зробити притулок, потрібне і відповідне приміщення, і персонал, і харчі, і нагляд ветпрацівників. Відстежити, порахувати, знайти всі місця перебування бродячих собак – це також майже неможливо, стверджує Надія Романченко, головний ветеринарний лікар Шостки.
Ну как можно посчитать бродячих животных? Во-первых, они два раза в год э, могут ощениться. Вот, эти, э, неизвестно, где они там находятся. Э, привязки, да, они привязаны к определенному какому-то месту. Они живут вот, э, возле автовокзала, рынок, там э, мусорки, где-то больницы, вот, э, где-то их прикармливают, там они живут. Возле магазинов они живут. Но как посчитать? Э, во-первых, у них нету идентификационных номеров или чипов каких-нибудь, чтобы можно было их посчитать, или номерков каких-то посчитать. Они все черные, черные, белые, белые, серые, серые. Сегодня на, в одном месте, завтра на в другом месте. Я приверженец того, что собаки не должны быть на улицах города, потому что это угроза для жизни людей.
В області працює єдиний комунальний заклад, який має все необхідне обладнання для відлову та тимчасового притулку бродячих чотирилапих. За зверненням депутата міської ради вони вже втретє побували в Шостці, впіймали п'ятнадцять собак, яких відвезуть до Сум, де протягом декількох днів або тижнів вони будуть утримуватися в притулку, перевірятися на наявність хвороб, пройдуть стерилізацію, розповідає В'ячеслав Шакотько, ветеринарний лікар організації «Суми Жилкомсервіс».
После отлова они помещаются в карантинную зону, где проходит десятидневный карантин, где проверяются непосредственно ветврачами на признаки бешенства и всего прочего. Берутся анализы э, на разные заболевания. Потом, э, когда прошел этот карантинный период, э, собака может быть стерилизированная и по- э, непосредственно потом помещается э, уже не в карантинную зону, а в отдельный вольер. И проходит определенный период, этот период может длиться от одного дня и до месяца, и даже больше, до года, когда может появиться его хозяин.
До речі, щоб стерилізувати лише одну собаку, потрібно біля тисячі гривень. За законом бродячу тварину не можна знищувати, тому собакам намагаються знайти нового господаря.
До нас приходят люди, говорят, там, из сел, с город: хочу себе собачку, хочу себе друга. Они за- просим и говорят: «Пос- посмотрите, пожалуйста, у нас есть вот такие вот собачки. Кто вам приглянется, пожалуйста». Объясняем, какие были повадки собаки, потому что надо непосредственно, если собака проявляла агрессию, человек, который берет, должен знать, потому что в первую очередь мы отдаем, мы несем ответственность.
Маючи добре серце, деякі люди підгодовують бездоглядних псів, але ж потім ці собаки біжать і кусають перехожих або маленьких діточок. Цього робити в ніякому разі не можна, стверджує Ветеринарний лікар.
Больший очаг э, без, беспритульных животных – это э, базы, гаражи, где просто люди пытаются, да, как-то с милосердием подкормить животных, потому что жалко. Но понимая то, что жалко, кто-то подкормил. Проходил ребенок, он его не подкормил, у собак разная психика. Она поняла, что кто-то проходит, она следом прошла, гавкнула. Ей дали кусочек там хлебушка либо чего. Ребенок прошел сам, он маленький, он не знает, что она гавкнула, он испугался, руками замахал, и так же самое может собака вот укусить.
На жаль, проблему бродячих собак неможливо вирішити на місцевому рівні. Тварин заборонено усипляти законом, а фінансування притулків вимагає значних коштів, які не може собі дозволити місцевий бюджет невеликого міста.
Випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, аби далі почути народний та синоптичний прогнози. Також нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради та Шостка Ньюз. До наступних ефірів. Бувайте! двадцять сьомого жовтня вшановується пам'ять преподобного Єфимія Нового, Солунського. Наші пращури помітили, з якого числа у жовтні піде сніг, з того числа весна відкриється у квітні. І ще приказували: Єфимій холодом коріння трав і дерев і землею смикає, всяку комаху в тьмяній траві укриває, сон навіває. У Шостці похмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором, без опадів. Температура повітря вдень плюс п'ять градусів, вночі стовпчики термометра опустяться до позначки мінус два градуси морозу. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду.